Шановні учасники заходу, вже традиційно для вас трохи відступлю від основної теми заходу. По відгукам багатьох маленькі мої поради актуальні та корисні. Приведу два приклади коментарів. Як завжди, дуже актуально. Дякуємо вам за глибоке розуміння того, над чим ми всі замислюємося, але ще й потрібно працювати над цими аспектами нашого життя. Друге, дуже цікава тема. Ми зараз не маємо часу замислюватися над цим, а дуже потрібно час від часу задумуватися над тим, як краще продовжувати своє життя, як не боятися щось змінювати, рухатись, рухатись вперед. Сьогодні коротко. Не можеш змінити ситуацію, зміни ставлення до неї. Ще понад 2000 років по тому давньогрецький філософ Епіктет сказав уважно: людей турбує не те, що з ними відбувалося, а ті принципи і думки, які вони формують стосовно того, що відбувається. Коли на нас щось тисне, ми стурбовані або засмучені, то не повинні звинувачувати в цьому інших, бо винні в цьому самі, адже джерело всього цього – наші власні принципи і думки. В першу чергу вам треба визначитись, що можете ви змінити. Визнайте, що ви не можете змінити багато того, що сталося або станеться. Немає, знаєте, сенсу витрачати час і сили на якби. Треба мислити нам реальніше і практично. Практикуємо позитив, я вам завжди це кажу. Якщо у вашому житті забагато негатива, то позитив – це те, що вас врятує. Шукайте добрі сторони у будь-яких негативних ситуаціях. Повторюю завжди вам, після заходу сонця завжди приходить світанок. Знаєте, не засмучуйтесь через дрібниці, не звертайте увагу на дрібне непорозуміння, не перетворюйте їх на конфлікт. Коли не можете контролювати те, що відбувається навколо вас, Намагайтесь контролювати те, як ви реагуєте на те, що відбувається. Саме це ваша влада над проблемою. Тепер увага! Про наш з вами розум та мозок. Це різні речі. Це треба знати, бо більшість проблем саме йде з нашої голови. Повірте, це про мене також. Розум – це наше поле битви, це місце, де проживає найбільш конфліктів, де ніколи не буде реальності. Якщо ми дозволяємо поганим думкам оселитися в своїй голові, вони забирають у нас найцінне – спокій, достаток, час і в кінцевому результаті, не дай Боже, життя. Знаєте, можна опинитися на межі нервового зриву і скотитися в депресію. В житті повно речей, які ми можемо контролювати. Наприклад, ми ж можемо вирішувати, на що витрачати свій час, з ким спілкуватися, з ким розділяти життя. Ми можемо вибирати, що, як і кому говорити, читати, вивчати. Ми можемо вибирати, як реагувати на невдачі. А найголовніше, ми можемо вибирати, як ставитись до свого життя. І від цього в підсумку залежить все інше. Тепер мозок. Настільки потужна штука, що ми не завжди вміємо ним нормально керувати. Ми чудово вміємо роздмухувати проблеми, переживаємо, всіляко створюємо перемоги для свого щастя. Це про мене завжди так кажу. Самі ми, самі, а не світ навколо, створюємо цю невтішню картинку в себе голові. Думаємо про щось погане. Це отруює життя настільки, що сковує. Весь день приходить у цих думках. А хвилина спокою – це ковток свіжої води. Саме тому нас часто тягне поспілкуватися з кимось, заглушити ці страшні свої думки. Закінчую з того, з чого почала.
Є таке корисне правило життя. Не можеш змінити ситуації, зміни ставлення до неї. Варто тільки інакше поглянути на речі, знаєте, під іншим кутом, і життя потече в іншому напрямку. От запам'ятайте. Все залежить від нас. На думку психіатрів, 50% нашого характеру визначається генетичними факторами, 10% навколишнім середовищем, але є 40%, які залежать тільки від нас і нашого ставлення до життя. Саме над цими 40% ми й повинні з вами працювати. Господі, щоб зберегти позитивне мислення. Саме ці 40 допоможуть нам бути щасливими та прожити довге й насичене життя. Тож, дорогі друзі, дай Боже, тільки миру нам і добра, щастя у всіх його вимірах. Мир – це найцінніше багатство, щоб скоріше вже збулася наша головна мрія – мирне життя і щасливе майбутнє у вільній країні. Завжди ваша Людмила Герасименко.